Наступний етап, наступна сходинка. Закінчує школу. Золота медаль лежить у директора. Вже атестат червоний, от Івасюк отримає. За пару днів до того йде Івасюк в парк зі своїми хлопцями, гуляють, раз, боже мій, парк, гарно дерева, бюст Леніна стоїть. Хо-хо! Кашкета один кинув, полетів кашкет, зробив пірует і на лисину вождя опустився. Треба рятувати ситуацію. Хто буде рятувати? Володя лізе до Ілліча. Схопився за Ілліча, а це ж гіпс, і закріплений він не може бути надійно. І разом з гіпсом. Кашкет здобули. Ілліч, знаєте, мабуть, оце боротьба з комуністичними ідолами почалася теж з Івасюка. Він розвалив перший бюст. Вже потім в Києві впав, і в Тернополі ще перед тим зняли, і так далі. Так от, цей бюст коштував отого диплома. Взагалі хотіли поставити питання дуже грубо про нього. Ви уявляєте, на той час розвалити б вождя. Диплома не було вже червоного, звичайно. Він поступає успішно в медичний. Поступає в медичний інститут. Батько хотів, щоб він був лікарем, та й він відчував сам, що його лікар врятував від осліплення тоді, при народженні. Він хотів був лікарем бути. І свідомо, і музикантом хотів бути. І теж свідомо. Він поступає. Проходить період зачислення і інформація наступного характеру. Прочитаю дослівно. Відраховано, тільки поступив, відраховано за нечесне проникнення до лав радянських студентів. Депеша догнала. Депеша про поступок Івасюка догнала його в медінституті. Навчання пропало. Молодий хлопець себе потрібно реалізувати, йде на завод. Йде на завод Легмаш для того, щоб влаштуватися і попрацювати трошки. І працює слюсарем, працює з задоволенням, відчуває, що він може прикластися, зробити якусь користь і так далі. Але ж пісня є ще.
Співає сам. Керівництво бачить, що він так файно співає, каже: слухай, може, ти хор нам організуєш? Івасюк хор організовує. На районному огляді хор займає провідне місце. Його запрошують в Київ, знімають в Чернівцях на телебаченні. Уявляєте собі? Директор пише послання про те, що клопочеться Легмаш, щоби дозволити поступити в медичний. Відновили дорогу. Пісня простелила стежку. Нова сходинка. 1967 рік. Вижниця. Вижниця взагалі чудесне місце. Чудесне місце з Прутом, який там розгортається, з Карпатами, які відціловуються з небом, і так далі, з тим художнім училищем, майстернею, в якій там навчається і Зінкевич, і Яремчук. А Левко Дудковський вирішив з тих талановитих хлопців і дівчат створити ансамбль і назвали його «Смерічка». І ансамбль чудово виступає, всі задоволені, всі прекрасні люди плещуть, Боже, рідна пісня звучить. Івасюк приїжджає і приносить до них дві своїх пісні, які він сам любить і інші полюбили. Я думаю, ви здогадалися. Першою «Червона рута» і «Водограй». Ці пісні для ансамблю були як порятунок, як жива вода, як джерельце. Коли їх вони почали співати, всі підхопили. Україна наповнилася піснями Івасюка. Всі тішилися тою смирічкою. Я бігме, Боже, я такий був задоволений, я так чекав, коли ж та смирічка десь заспіває, щоб почути ті пісні. А які вони виглядали, а які дівчата слічно виходили в тих костюмчиках. Це було диво. У Володі запульсувало це джерело. І він трошки почав пропускати навчання. А тут фільм запропонували зняти. Фільм зняти про Червону руту. І фільм зробили. Чудесний фільм, дійсно задоволений. Перегляньте колись його, в Ютубі знайдете. І там цікавий епізод, співає Софія Ротару і Василь Зінкевич. Співають своїми дивовижними голосами, тільки я чую, що то не їх голоси. І не тільки я чую це. Бо, виявляється, це не вони співали. Вони були в кадрі, а співав Назарій Яремчук і Марія Ісак. Парадокси творчості. Зараз я говорю своїм голосом. Будьте певні. Так от такі парадокси бувають в творчості, в життєйській.
Але молодість – це той пік, коли, пам'ятаєте, я вам тільки що казав, золоте хвиля, пшениця, колоситься, а над нею хмари. І от очікування тої блискавиці першого грому. Смерть взагалі любить молодих. Вона їх відбирає по особливому якомусь принципу. Бог для того, щоб ці молоді, талановиті люди не зникли, він дарує великі пригорщі всіх талантів. Володя вмів малювати. І такі файні слічні малюнки робив, що до сих пір всі задоволені. Батько його дуже показував, коли я був з батьком Михайлом, паном Михайлом, то вдома він мені показував ті малюночки, тако завжди показує, каже, то мій Володя малював. Знаєте, в нього була любов до сина в особливому вимірі. Він тішився, що той син для нього нагорода і біль. Тішитися болем дуже страшно. Сумна розбита сходинка. 3 тижні шукали талановитого, здібного, неперевершеного, загадкового, непізнаного Володимира Івасюка. Вийшов з дому і нема ніде. 3 тижні. 3 тижні дзвонили, вишукували, перепитували родичів. Через 3 тижні якийсь солдат-киргиз випадково в Брюховецькому лісі натрапив на підвішеного чоловіка, який десь там на Букові. А після чого почалися посмертні тортури, судово-медична експертиза. Я, коли навчався в Львові, я перебував в одних людей, які були знайомі з Морозовичем, лікарем судово-медичної експертизи, який проводив розтин тіла. І от така історія. Морозович, уявіть собі, коридор, зроблена експертиза, вже проведено це все, розписано всі наслідки. Йде Морозович, йде його колега, йде молодий санітар з ними, йде 3 представники ще КДБ коридорчиком. А пані Марія, яка, от про яку я говорив, що там я був в тих колі знайомих, вона йде їм на зустріч, і вона зразу до Морозовича. Вбили? Морозович не говорить. Він тільки ствердно похитав головою.
На другий день поміняли склад судово-медичної експертизи. А той санітар в той момент, коли кивав головою Морозович, підбіг до жінки: ні, ні, самознищення, самоповішення і так далі. Тобто він так бурхливо виступав, що поміняли експертизу, а санітара зробили лікарем. Через 2 дні він по каналу ЗІК виступає із твердженням, що Володимир Івасюк самостійно прийняв рішення покінчити життя самогубством. Ніби свідком був. Ніби то все, як кажуть, разом сиділи. Оце і є кар'єризм. Той образ Юди, тільки в нашому вимірі. Коли Львів поринув в тишу, це була особлива тиша. Десь біля 50 тисяч людей зібралося на вулицях Львова, і пливла труна, і всі кричали: на руках, на руках. Бо там хотіли всі, щоб провести в машину, запакувати і вивезти. На руках. І всі несли на руках Івасюка. Він плив, як човник, як колиска, як пісня. До нього пливла по руках така дивна конструкція, ніхто не міг зрозуміти, але передавали один одному до туди. Великий букет білих троянд. Він пропливав, доки вони не зустрілися. Це був букет від Софії Ротару. Її не було на похоронах. Вона просила, щоб ти зробили букет і передали. Коли всі на початку були заворожені Івасюком, і коли прийшла мить похорону, всі боялися щось сказати. Ростислав Братунь один, його колега, його побратим, той, що писав тексти багатьох пісень, він став. І він сказав слово над могилою. Те слово коштувало йому посади. Він був відповідальним секретарем Львівської письменницької організації. Буквально зразу ж він позбувся цієї посади. І в нагороду отримав 18 років безробіття. Не міг ніде прилаштувати себе. Він просто поставив питання. Кому ж то ти, Володю, дорогу перейшов? Кому так заважала твоя пісня?
На червону руту накинули креп чорної німоти. Івасюк зник з радіоефіру, з телеефіру. Просто викреслили, заглушили, вирізали. Отак повірили, що таким чином вони вбили дух. Наївні. Смерть Івасюка обростала різними догадками, різними плітками. Для того, щоб спростувати їх, нарешті появилося інформаційне повідомлення від 6 червня 79-го року. Встановлено, що причиною смерті громадянина Івасюка В.М. було самоповішання. Поширювані чутки про інші обставини смерті Івасюка В.М. є вигадкою. Пригадуєте зустріч в коридорі Морозовича і пані Марії? Отаке навішали тавро. Тавро самогубця Івасюка. Пам'ятаєте, ми говорили? Анатема, яка була навішана на Мазепу. Чи те, що ми не говорили, але ідея розкольництва на Чорновола. Тавро, тавро. Отак. Пришпилили. Людей в покорі тримає страх. Тим паче страх смерті. Тим паче страх несподіваної, страшної смерті. В певній частині вдалося їм це зробити. В певній частині. Але в людей було вже засіяна мелодія. І вона проростала. Слухайтесь в слова Володимира Івасюка. Французи, італійці, росіяни, всі інші цивілізовані народи співають своїми мовами. І їх ніхто не називає націоналістами. Чому це так? А ми, українці, вже з самої колиски стаємо націоналістами, бо нам матері співають українські колискові. І, виходить, виправляти нас треба в концтаборах. Українець перестає бути націоналістом тоді, коли зневажатиме свою мову, пісню, національні традиції і любити буде все, крім рідного. Яка політика зараз у нас ведеться? По відношенню до України? Денаціоналізація.
Голос Івасюка каже, що це є? Це вбити в нас дух українства. В 71-72 роках його пісні «Червона рута» і «Водограй» зайняли перші місця в конкурсі «Алло, ми шукаємо талант». І цей конкурс проходив в Москві. Взагалі дивна річ. В Останкіно і на центральному телебаченні Івасюк був більш популярний, ніж в Києві. В Києві взагалі боялися українства, тим паче, що Володимир Щербицький тримав досить міцно печать табу. І ще один цікавий момент. Коли Івасюк помер, буквально через короткий відтинок часу, Щербицького усунули. Василь Зінкевич таке сказав: «Червону руту люди прийняли всім серцем, бо це чесна пісня, не позичена, а ніби народом написана, яка без перебільшення стала чи не найвищим проявом молодої української естради. Молодої української естради. Звичайно, вас цікавить, все-таки кому ж вона присвячена? Ну, ж не може бути так. Пригадуєте перший ансамбль «Тьох-тьох-тьох», що я розказував? Не їй. Ця пісня не їй була присвячена. Але трошки потерпіть. Трошечки, трошечки. Володимир жив тоді, коли діяла ота сусловсько-маланчуківська машина. Машина пропаганди і машина нівелізації, тобто сотворення єдиного радянського народу – совка. І коли він творив, то він прагнув дарувати виконавцям тим, яким довіряв, або в яких відчував можливість втілення цих пісень. Чому багато так пісень співала Софія Ротару? Вона проймалася тим характером і вміла це передати. Дуже часто я йшов на запис сюди, і мене перестрівала одна жінка, перепитує, бо бачить у руках в мене гітару, і перепитує, куди ви так? Я кажу, так, Івасюка будемо передачу робити. Слухайте, слухайте, а то правда, що Софія Ротару була його любов'ю? Я кажу, до пісні так. Вона дійсно була до пісні так. Вона була вже заміжньою. Івасюк був Людиною, яка поважала мораль. Батько писав: в устах Софії Ротару твори Володі сповнені людяності, задушевності, драматизму і геть чисто позбавлені сентиментальності. Вони стають дивом, яке називається чистим словом мистецтво. Взагалі про мистецтво завжди варто говорити мовою мистецтва. І я думаю, що оті штрихи й доповнення, які будуть супроводжувати нас нині і супроводжують, це і є той характер, бо про музику музикою, про пісню піснею, про поезію поезією, про образотворче мистецтво картинами. Софія Ротару написала так: творче спілкування з Володимиром Івасюком було святом виконання пісень. І я знала це свято.